Красуні, усім привіт! Я вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні я знаходжусь в просто неймовірному, прекрасному місці в серці наших Карпат. І сьогодні хочу запросити вас виконати цю зарядочку разом зі мною. Давайте розпочинати. Для цього тренування вам треба буде лише килимок і ваш класний настрій. Я сподіваюся, мені вдасться передати вам всю цю атмосферу і енергію гір. Давайте розпочинати. Ми переходимо в положення на чотири точки опори. Обов'язково перевіряємо, щоб наші зап'ястки були під плечовими суглобами, а колінка під тазовими. На видосі буду округлювати спинку і на вдосі прогинатися. На видосі округлили максимально-максимально. І на вдосі опустились. І виконуємо таких вісім разочків, плавно, хребець за хребцем. І починаємо ми наш такий розігрівчик. Супер. І ще. Супер. Три. Провалюємось між лопаточок. Два. І видих. Один. Супер, красуні. Тепер будемо переміщати наш корпус вперед, виходячи на тазові кісточки, лопатки зводимо разом. І далі ось такою хвилькою повертаємось назад, опускаємо сідниці на наші п'ятки. На видосі вперед, випрямились і назад. Чудово, ще таких п'ять разів. П'ять. І чотири. Супер. Назад. Три через круглу спинку. Назад. Два. І ще один разочок. Крайній. І будемо залишатися в позиції, де знаходяться сіднички на наших п'яточках. Залишили, видихаємо. Ці вправи дуже класно пробудять ваше тіло зранку, допоможуть позбутися набряків. Супер, ми виходимо знов в чотири точки опори, але дві ручки ставимо трошечки далі. На видосі я буду опускатись вниз, але зверніть увагу, що ваші сіднички залишаються над вашими колінками. І прогинатися вниз, розтягувати наші грудні м'язи. Видих, на вдосі, піднімаюся нагору, підставляю трошки ручки і трохи округлюю наші поперек, нашу спинку, щоб компенсувати напругу. Далі знов руки вперед. І другий раз прогинчик, затримались. Кожним разом стараємось все нижче опуститись. І підставляємо до себе знову округлення. І ще таких три разочки. Супер. Ви умнічки, працюємо. Три. І підставили округлення. Два.
І підставили округлення. І крайній разочок. Супер. І підставили, округлили спинку. Супер. Зараз такий хардовий level, дівчата, ставимо наші пальчики і прогинаємося. Виходимо в положення на ручки. На видосі я піднімаюся нагору, опускаю голову між ручками, роблю таку витяжку і намагаюсь поставити наші п'ятки на підлогу. На вдосі опускаюся вниз. Супер, перевели дихання, перевели подих. І знову нагору. Чотири разочки будемо ще виконувати, щоб по п'ять разів у нас вийшло. І вниз. Супер. Ще три. І вниз. Чудово. Два. І вниз. І крайній разочок. Один. І опустились вниз. І знову переходимо в положення назад. Відпочиваємо. Буквально п'ять секундочок. п'ять, чотири, три, два, один. І повільненько починаємо підніматись спинкою нагору, хребець за хребцем. Розкручуємось, остання голова, лопатки зібрали разом. Чудово, красуні. Ми попрацювали з нашим верхом. Тепер давайте трошки розрухаємо наші тазостегнові суглоби і попрацюємо з ніжками. Ставимо одну ніжку таким чином. Я буду завертати наш суглоб, класти колінко на килимок і на видосі піднімати вгору. Округлили, опустили вниз і підняли. Так, обов'язково слідкуємо, щоб наші тазові кістки дивилися вперед, тобто не розвертаємося так, так, тільки працює ніжка. При цьому лопатки у нас разом, рівна спинка на видосі. І ще чотири разочки, давайте виконаємо. Чотири, три, два. І затримочка, випрямили ручку і коліно ніби трошечки за себе. Так, тримаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І зміна позиції. Все те саме виконуємо на іншу ніжку. Поставили так, щоб у нас наше коліно було над п'яточкою. Закрили суглоб, відкрили. При цьому пресик напружений, лопатки разом, тримаємо рівну спинку. Чудово. Видих. Коли ми нагору, так, коли в складніше положення. І ще три, Два. Супер, красуні, затримались. Ручка. Тримаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Опускаємо коліно і переміщаємось в позицію сидячи. Зібрали лопаточки разом. Почергово зараз буде опускання ніг, будемо прожимати, випрямляти одну ніжку, але при цьому, дівчат, старайтесь тримати разом лопатки, так рівну спинку, бо якщо ви скруглите, ви не будете відчувати розтягнення. Також зверну вашу увагу на підколінні зв'язки. Вони у нас дуже чутливі, тому обережно не виконуємо вправу одразу на десять з десяти. Починаємо легенько, плавно виходити в це положення. Супер. І давайте ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І дві ніжки затримались, хто може, дістаємо до пальчиків, видихаємо, але при цьому тримаємо лопатки разом. Три, два, один. Супер. І розкрутились нагору. Тепер будемо рухатись ось такими маленькими кроками на сідничку назад по нашому килимку. Буквально шість разочків сюди і шість вперед. Три, чотири, п'ять, шість. І назад. шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще таких три проходочки. Ви можете замітити, да, що ваші суглоби трошки так відчуваються, відчуваються сіднички. Три, два, один і вперед. Три, два, один і назад. Три, два, один. Супер, красунечки. І крайні дві вправи ми переміщаємось в положення лежачи за одне колінко, опускаємось вниз, піднімаємо дві ніжки вгору. Давайте розпочнемо з такої трясочки, да, проти набряків. Дуже люблю цю вправу від сідничок вгору. Так, стараємось давати імпульс, тобто не вгорі ось так, да, стопами, а від сідничок. І тримаємо таких десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І в верхній позиції нашими стопами виконуємо коло в одну сторону десять разів по максимальній амплітуді. Три, два, один. І в іншу. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І притягнули ніжки до себе за два колінка. Піднімаємося вгору.
І випрямляємо, зводимо наші лопатки разом. Красуні, я вам дуже дякую за це тренування, що ви потренувались зі мною. Сподіваюсь, мені вдалося розрухати трошки ваше тіло, пробудити вашу енергію. Не забудьте підписатися на мій Ютуб канал, також на мій Інстаграм, де я ділюсь ще більше інформацією, тренуваннями і актуальними своїми проектами. Поставте лайк, напишіть коментар, чи сподобалось вам це відео з таким неймовірним видом, і до зустрічі в наступних тренуваннях.